Новини за хвилину, а перед тим підпишись і поклади лайк. Дякую. А ми поїхали. Кая Каллас сказала прямо: війни програють ті, в кого закінчуються гроші або солдати. Є С та С Ш А синхронізують санкції проти російської нафти, гаманці Кремля худнуть швидше, ніж їхні генерали встигають брехати. З С У за добу закобзонили ще тисячу окупантів. Загальний підсумок вже один мільйон сто п'ятдесят сім тисяч чотириста. Танки, броня, артилерія – мінус десятки одиниць, Б П Л А – мінус півтисячі. Якщо коротко, російська армія досі вперто не закінчується, але дуже старається. А синти Генштаб підтвердили черговий приліт на Саратовський Н П З. Роснефть знову в режимі диму та паніки. Завод і так стояв з одинадцятого листопада, тепер, схоже, буде ще довше. Кадри пусків Нептунів показав Зеленський. С Б У та СилиОборони підлікували порт. Пошкоджені нафтоналивні станції, пожежі, вибухи, зупинка прокачки і два відсотки світового експорту нафти стали на паузу. С триста чотириста на базі поруч теж у мінус. Ще один резервуар – мінус. Панцир знову нічого не врятував. Традиції треба поважати. У Хабаровському краї злетів з рейок вантажний потяг. Росіяни нервово пояснюють, чому логістика супердержави тримається на жувальній гумці. У двадцять п'ятому році Україна вже має власні ракети, масові дрони і політичний карт-бланш. Байден просив не бити по Н П З, Трамп просить навпаки, бийте ще. Тому удари не просто продовжуються, вони стають системними. Це вже не тактика, це стратегія виснаження.